Друзі, всім гарного дня! У нас коротенький ролик, анонс, так сказати, те, що буде в майбутньому у продажу. Значить, дивіться, ГБЦ 1118 1.6 Каліновська буде у продажу. Раз. ГБЦ 1118 1.6 Каліновська також буде у продажу 2. Уже вона в роботі, зараз на прирізки сідел. Далі ГБЦ 21083 1.5 на інжекторний двигун 2. Буде на повній реставрації, буде у продажу. Далі ГБЦ 21083 1.5 на карбюраторний двигун також буде у продажу після повної реставрації. Тому, друзі, можете бронювати або хоча б мати на увазі, що у майбутньому буде відреставровано і у вільному доступу. З моєї сторони ніякого кидка, обману і тому подобного немає. Працюємо на своє ім'я, на свій авторитет. Фото-відеоотчет завжди скидую, що робилось по ГБЦ. Тому, друзі, поки ви думаєте, ми працюємо, не зволікайте, набирайте, дзвоніть, пишіть, коментуйте, бронюйте. Всім добра!